Привіт, додивіться це відео до кінця. Буде коротенька і дуже корисна інструкція по NOTEBOOKLM. Поїхали. Наприклад, напишемо "знайди невідповідності". Цікаво, чи він щось знайде. Якісь невідповідності в тому короткому обсязі інформації, який так. Він відповідає, переглянувши надані джерела, якими прямих невідповідностей або протиріч інформації не виявлено. І далі пояснює, що джерело доповнює інформацію з джерела, надаючи більше конкретних деталей щодо регулювання документів та переліку засобів. Джерело зазначає, що працівники забезпечують спеціальним одягом. Ну, тобто, все по суті. Ось у нас і створилася вже аудіоверсія цієї інформації. Ми можемо навіть цей файл аудіо завантажити вгорі, можемо його видалити. Зараз ми відтворимо, подивимося, що вийшло.
Вітання. От знаєте, є ситуації, людина працює, скажімо, на вулиці в мороз, чи в цеху, де якісь випари, або просто, ну, робота брудна. Який захист належить? Це просто роботодавець добрий, чи є якісь правила? От сьогодні ми саме про це й поговоримо, як у нас в Україні забезпечують працівників засобами індивідуального захисту. Ну, ЗІЗ, якщо коротко. Маємо уривок з офіційного тексту, так і називається «Забезпечення засобами індивідуального захисту». І наша мета просто розібратися, що там написано. От хто має право на ці ЗІЗ, що саме мають давати, і яка, так би мовити, юридична основа. От суто по тексту. Звучить, може, трохи формально, так, але ж це про безпеку людей на роботі. Гаразд, давайте глянемо. Текст, значить, одразу каже.
Ну, якось отак воно виглядає. 12 хвилин відео на цей текст. Так ви можете завантажити будь-які посилання на відео, будь-які PDF-документи і опрацьовувати їх, знаходити невідповідності, створювати такі аудіоперекази, навіть аудіоподкасти і тому подібне. Навіть в англомовній версії, поки що в українській немає такої фічі, але в англомовній версії є можливість, що ви можете взаємодіяти з цим аудіопереказом, просто задавати запитання, і воно буде вам відповідати в аудіоформаті. Тому підписуйтесь на цей канал, ставте лайк, щоб не пропустити більше цікавого.